Дитячий садочок «Усмішка» радий вас вітати, малята! Наші таланти розпустять вітрила, в небо піднімуть радості крила. Вітер натхнення запалить серця, творчість живе у цих стінах щодня. Таланти творчість – неповторна сила, що світ веде в прекрасну далину. Запрошуємо всіх у нашу творчу майстерню. Він крихкий, зі скла, прозорий, дно кругленьке, він гладкий. В нього воду наливаємо, сік, какао, молоко. Його втримать буде важко, бо відсутнє в нього вушко. Здогадались, малята? Так, це стакан. Отже, сьогодні мова йтиме про посуд, а саме стакани. А чи знаєте ви, які вони бувають та для чого вони служать? Металеві зроблені з металу, пластмасові зроблені з пластмасу, скляні зроблені зі скла, пластикові зроблені з пластику, паперові виготовлені з паперу або картону, і навіть дерев'яні зроблені з дерева. Із стаканів ми п'ємо водичку, а ще п'ємо смачний сік, корисні коктейлі та молочко. Малята, пропоную вам сьогодні зробити ось такий паперовий стакан. А потім ми з вами зробимо дослід і перевіримо, чи витримає він воду.
Для роботи нам потрібен кольоровий папір і ножиці.
А зараз ми перевіримо, чи витримає наш стаканчик воду. Так, він витримав водичку.
Чекаємо фото ваших стаканчиків. Бажаємо творчих успіхів! До зустрічі, малята!